Думки оточуючих про вас. Так, для кого це відео? Для того, хто стоїть наразі перед дуже справедливим вибором. Ви не знаєте, верніше не відчуваєте, як вам правильно його зробити. З однієї сторони, у вас дуже багато бажань та емоцій, з іншої сторони, ви хочете зробити все як треба. Так, що про вас думають оточуючі, якою вас вони бачать? Бачать відстороненим таким самітником. Думають, що вам важко, хоча ви не така людина, щоб не хотіла там ні з ким спілкуватися. Проте, думаю, що вам саме важко через себе переступити. Чомусь ви погано йдете на контакт з людьми. Так, що до цього привело, можливо, якийсь ваш успіх, можливо, якась ваша зверхня поведінка. Або, знаєте, як в нас кому щастить, <laughs> про того й погано думають. Якою ще вас бачать. Так, вони думають, що ви боїтеся спілкування, <laughs> чомусь так іде. І знову все підходить до вибору. Так, ну, дійсно, ваші справи трохи пішли вгору, хоча це був не різкий такий ривок, а повільно, повільно, але вони посунулися. І тому люди думають, що ви трохи почали зазнаватися. Чи насправді це так є? Ні, просто ви щаслива і вас це повністю влаштовує. Так.